Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 3 вересня 2023 року. Ми продовжуємо показувати вам виноград. На даний час хочу показати ще одну гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича «Чорний кристал». На даний час уже також достиг, будемо його зрізати. Це прививочка, прививки вже 2 роки. Ну, як бачите, ось такі результати в цьому році він показує. Гроночки такі середні, в цьому році невеличкі, але ягода дуже-дуже красива, дуже крупна. Ну, гронки в нього достигають такі і до 1,5 кг. Але, як бачите, в цьому році ось такі грам 600 до пів кіла, може трішечки плюс-мінус. А так результати в нього дуже-дуже хороші. Ну, в минулому році, я повторюсь, осінь була не дуже така важна, холодна, затяжна, з дощами, тому закладка бруньок, можливо, трішечки на це дало свої результати, тому ось такий результат. Але форма мені дуже подобається, вона дуже смачна, дуже красива, крупна ягодка. Ягодки всі, вже 3 роки вона плодоносить, всі ягодки після дощу у мене тріску я на ній не наблюдаю. І вона високих таких смакових якостей. Ягода плотна, хрумка, шкірочка не відчувається і такий приємний гармонійний смак. Ну, зараз ріжемо ми декілька ягідок і подивимося на вагах цю гібридну форму. Ягідка в неї, я повторюсь, дуже-дуже крупна. Ось дивіться, 4 ягідки, якого розміру. Вона дуже приємного, такого темного, як стерти проїн, майже чорного, чорного кольору. Можливо, цього він і називається чорний кристал. Дивіться, ось 17,9, майже 18 грам ягідка. І ця 17 грамів, 16,9. Ну, всі ягодки, дивіться, 16, від 16 до 18 грамів. Ну, можливо, деякі і будуть і до 20. 4 ягідки 68,8 грама. Зараз ми розріжемо ягідку. Ягідка плотна, плотна, м'ясиста, м'ясиста. Дуже така приємної консистенції. Як бачите, має такий приємний вид. Така біла кайма присутствує. Це те, що говорить, що вона дуже така, ну, хрумка. Шкірочка взагалі не відчувається.
Вся консистенція зливається шкірочки з м'якіттю, дуже приємна, ну, смачна. Хорошо набрав цукор, кислота вже вся ушла, тому приємного смаку і такий хороший, приємний, чудовий вид. Ягодка равномірна, ніколи запилення в неї поганого не було. Горощіння також я не наблюдав по цій гібридній формі. Так що Чорний кристал Калугіна Віктора Михайловича, ну, чудова, чудова форма. Я думаю, вона ще задержиться не на один рік. Багато хто її порівнює і запитує, якщо порівняти її з Рембо як. Ну, гібридна форма Рембо і Чорний кристал зовні, ну, трішечки, можливо, схожі. Не скажу, що там дуже схожі, але щось є, якщо на перший так погляд. Але Рембо вже, ну, мабуть, 2 неділі як достиг, можливо, більше вже зрізаний. То Чорний кристал це на даний час ми тільки будемо підрізати. Тому різниця між Рембо і Чорним кристалом де-то неділі, ну, 2, це точно, можливо, і до 3 неділь в термінах достигання. А так і та, і та по-своєму гібридна форма дуже-дуже чудові, дуже крупноягодні і хороший врожай показує. Одне ще скажу, що по чорному кристалу я грони в своїх колег-виноградарів бачив такі за кілограм і до півтора, дуже крупні. У Рембо грони я те, що я бачив, такі грам 800 до кілограма. Так що по врожайності, можливо, чорний кристал навіть трішечки і більший. Ну, це все залежить, можливо, від куща, від міста, від землі, можливо, чи привити, чи це, ну, те, що я так наблюдаю. Ну, а так, гібридна форма мені дуже подобається. Ось такий у нас чорний кристал Калугіна Віктора Михайловича в цьому 2023 виноградному сезоні. Ну, будемо закінчувати. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого є ця гібридна форма, як себе вона у вас показує. Ну, а всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого і до побачення, до наступних відео.